Вітаємо вас, наші глядачі нашого каналу, де все про залежність, співзалежність, тверезість та одужання. Сьогодні у нас ексклюзивний випуск на тему кредитних справ. Так як ми намагаємося допомагати залежним людям та їх близьким максимально комплексно, починаючи з медичного супровіду самого залежного, психосоціальної реабілітації, його допомоги родичам, моральної, психологічної, інформативної, то я впевнений, що цей випуск буде максимально актуальний, адже ми розглядаємо таку тему, наболівшу для всіх, проте мало хто про цю тему говорить. В просторах інтернету і Ютубу навряд чи ви знайдете відповіді на ті питання, які хвилюють родичів залежних, коли вони стикаються з проблемами кредитів, боргів, там, спілкування з колекторами там, і так далі, все, що супроводжує це питання. Тому це дуже цінна інформація, і яка, я впевнений, що дасть відповіді вам на багато ваших питань. Адже як відбувається зазвичай в сім'ї з залежністю? Залежний знаходить вихід зі своїх фінансових труднощів в тому, що бере кредити, не віддає їх, звичайно, тому що немає звідки. Потім близькі на страхи через недостаток якоїсь інформації, там по будь-яким причинам закривають ці кредити, закривають ці питання. І таким чином дають можливість залежному від будь-чого, від алкоголю, наркотиків чи ігроманії, тим більше, дають можливість взяти нові кредити і далі кормити свою залежність, яка лише розвивається завдяки цьому, і ситуація в сім'ї все стає все серйознішою і все складнішою. Тому для того, щоб ви не робили якихось дій, які можуть лише нашкодити як залежному, так і вам, то ми підготували для вас цей випуск. І я дуже вдячний нашій гості, спеціалісту в цих справах, яка погодилася на те, щоб висвітлити цю тему і поділитися своїми знаннями з вами. Це говорить, по-перше, про її компетентність, що вона готова про це говорити, і про небайдужість до цього питання. Ми вам дуже вдячні, Оксано. Слово вам.
Дякую, вітаю. Я адвокат Оксана Книш і хочу з вами поділитися такою інформацією. Якщо є кредити, не забувайте, що є судовий і позасудовий спосіб захисту. Я завжди раджу це позасудовий спосіб захисту, тому що він легше йде і менше йде судових витрат, як і за оплату судового збору, так і послуг адвоката. Позасудовий спосіб захисту – це реструктуризація Не потрібно платити кредити просто впусту, тому що одразу ми сплачуємо, що коли є заборгованість. Спочатку йде пеня, потім відсотки, тіло кредиту воно не сплачується, і такий замкнутий круг. І всі тоді говорять, ми платили, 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 а кредит залишився. Тому найкраще це позасудовий спосіб захисту. Не потрібно ховатися від проблеми. Проблемі потрібно дивитися в очі, потрібно вирішувати дане питання. Але я завжди говорю про те, що кожен повинен робити свою роботу. Не потрібно намагатися шукати інформацію в інтернеті, не потрібно шукати порад в друзів, знайомих, які не є спеціалістами в галузі права, які не є юристами, які не мають юридичної освіти. Зверніться за допомогою до спеціаліста. Позасудовий спосіб захисту дасть вам ефективний метод все ж таки вийти з цієї боргової ями. Але не забувайте, якщо ви не є боржником, то ви не можете в даному випадку вирішувати дане питання. Це повинна вирішувати тільки та людина, яка є боржником по даному кредиту. Дуже часто до мене також звертаються родичі, ой, там син, брат, зять понабирали кредитів, нема чим платити, до нас телефонують, ми хочемо заплатити. Кожен повинен виконувати свої зобов'язання. Ми не зобов'язані виконувати зобов'язання за інших осіб. Якщо ви не є стороною кредитного договору, то ви не зможете і зробити реструктуризацію, такий позасудовий спосіб захисту. Також є судовий спосіб захисту. Це якщо на вас подали позов вже про стягнення заборгованості, потрібно дивитися, аналізувати його, чи не пропущено строки позовної давності, чи правильно нарахована пеня, чи правильно нараховані відсотки. Коли ви звертаєтесь до спеціаліста, він дивиться, вивчає справу і тоді може надати вам кваліфіковану юридичну допомогу, захистити ваші права в суді. Але знову ж таки, ви не повинні одразу, як тільки подали позов до вас до суду, лякатися і одразу визнавати позов, йти в суд самостійно і казати, ой, в мене не було грошей, я не міг заплатити, я заплачу. Ні, це не є ефективним способом захисту. Також не забувайте про те, що зараз ще є один такий вид стягнення, це як виконавчі написи нотаріуса. Взяла людина кредит, стягувач, кредитор звернувся до нотаріуса, таких неблагополучних, нотаріус зробив виконавчий напис і без суда, без нічого Подали документи до виконання, як зазвичай це роблять приватні виконавці. І людина взнає, що вже відкрито виконавче провадження, накладено арешт на кошти, на майно, арешт на рахунки накладено та інше. В даному випадку ці всі виконавчі написи, вони є недійсними, вони скасовуються. Потрібно просто звернутися, не боятися, не соромитись, звернутися до адвоката, який зможе оскаржити, подати документи до суду, сформувати належну лінію захисту. Я раджу завжди, що якщо ви столкнулися з цією ситуацією, вам потрібно як мінімум сходити до державного виконавця або приватного виконавця, отримати документи, які у вас є, і з цими документами звернутися до адвоката, але не бігти одразу платити, плакати, що немає грошей, я пізніше заплачу, і підписувати якісь документи. Знову ж таки, якщо ви не є боржником по даній справі, вам не потрібно нічого робити. Якщо це є залежна людина, понятно, що вона не зможе в даній ситуації вирішити до того часу, поки вона не вилікується. Потрібно просто зачекати деякий період. Якщо вам починають названювати, просити, заплатіть хоч якусь частину, не потрібно цього робити, тому що така медвежья услуга, вона нікому не потрібна. Час є, потрібно просто зачекати, не боятися, зрозуміти, що це все пройде, це все тимчасово. І вже коли залежна людина входить в той стан, коли вона вже може усвідомлювати свої дії, керувати своїми діями, тоді ви можете її привести до адвоката, визначити лінію захисту, розібратися в проблемі, яка сталася, і тоді вже її вирішувати. Немає проблем, питань, які не вирішуються. Проблеми настають тоді, коли ми хочемо вирішити її самостійно, починаємо робити не знаю що, послухали сусіда, родича, в інтернеті почитали. Не потрібно цього всього робити, тому що коли ми починаємо непрофесійно захищати свої права, воно призводить до того, що ви не є кредитором, точніше, ви не є боржником, і ви платите за людину, і ці гроші йдуть в нікуди. Фактично, ви не мали взагалі ні права, ні зобов'язань платити за цю людину. Фактично, вам навішали чужі борги. Понятно, зрозуміло, що це є ваш родич, якийсь близький, але він повинен усвідомлювати, що якщо він отримав кредит, він повинен його виплачувати. Якщо немає чим виплачувати, тоді домовитись досудове врегулювання спору, реструктуризація. Тоді буде у вас чітко сформовано, коли ви маєте платити яку суму боргу. У вас не буде просто, ви не будете платити гроші в нікуди. Коли йде реструктуризація, прописується, яка сума йде на погашення тіла кредиту, яка сума йде на відсотки, яка сума буде йти на інші платежі, якщо вони є. Тому, якщо ви будете просто сплачувати кошти, ці гроші будуть йти в нікуди, вони йдуть тільки на відсотки, на штрафні санкції, дуже велика сума йде на штрафні санкції, тіло кредиту залишається, і в ітогі знову ж таки йде пеня відсотки, і ви не виведете толку з того ніякого. Потрібно спробувати все ж таки домовитись, але за тої умови, коли залежна людина вже вийшла з цього стану, і вона може усвідомлювати свої дії. Це моя така порада як адвоката. Кожну ситуацію потрібно дивитися індивідуально. Тому я завжди говорю про те, що звертайтеся до адвокатів, не бійтеся, приходите до адвокатів. Тільки адвокат зможе вам надати професійну юридичну допомогу. Але для того, щоб звернутися до адвоката, ви повинні зрозуміти, що немає проблем, які не вирішуються. Ви не повинні сплачувати кредити, де ви не є боржником. Ви не повинні спілкуватися з колекторами, які до вас просять, вимагають, щоб ви сплатили хоч якусь суму, тому що це є протиправно. Вони говорять, ви є боржником, ви не є боржником, ви не підписували документ. У нас є питання, коли є боржник і є поручитель, так? Але хто може бути поручителем? Тільки та особа, яка офіційно підписувала договір поруки. Коли ви цей договір поруки не підписували, ви не є боржником, ви не зобов'язані їх сплачувати. І взагалі таких колекторів просто уникати, не спілкуватися з ними і чекати, поки ваш близький родич одужає і зможе самостійно прийняти рішення, чи він хоче досудове врегулювання спору в даному випадку, чи судове. Все.
Угу. Добре, дуже дякуємо вам за таку. Це вступне відео, така вступна інформаційна частина загальна. А в наступному відео ми обов'язково зібрали там перелік запитань, які задають частіше всього родичі залежних людей в групі в Телеграм. Там у нас багато рідних, яких, ну, я впевнений, що десь як мінімум це кожну другу сім'ю з залежністю стосується це питання. І є підборка таких запитань, і ми в наступному відео задамо їх Оксані і почуємо відповіді на ці питання. Також у нас є в планах провести також в цій групі посилання, на яку ви зможете знайти в описі профілю. Приєднуйтеся, якщо у вашій сім'ї є залежна людина і вас цікавлять ці всі питання, то ми проведемо там прямий ефір, ще поки з анонсом ми ще не визначилися, ви будете знати згодом. От, в прямому ефірі ви також зможете задати запитання стосовно конкретно вашої якоїсь індивідуальної ситуації і отримати відповідь на ці питання. От, також, ну, як підвести підсумок, так, дуже паралель є така, от, я також доношу інформацію про те, що Часто близькі намагаються вирішити питання самотужки якимись методами, які не дають, по суті, ніяких позитивних результатів і часто навіть негативні. І це от конкретно в проблемі з залежністю її лікування також, ну, дуже схоже, що там з переляку хватаються за всі якісь інструменти, які там сусід сказав, в інтернеті прочитав, чим пошвидше якось купірувати цю проблему. От. І те ж саме, що стосується з такими юридичними питаннями, що на емоціях приймаються якісь рішення, потім вони тільки ускладнюють загальну проблему там, і так далі. Тому обов'язково звертайтеся до спеціалістів, якщо вам потрібна консультація, то номер телефону ми залишимо. От, якийсь, ну, от супровід і в такому якомусь приватних якихось питаннях ваших. От. І також, якщо потрібна допомога в лікуванні залежності, більше інформації про це за посиланням в описі профілю. Дякую за увагу, чекайте наступного відео.